Я дуже вдячна будинку мистецтв за можливість виставляти учнів і не тільки нашої школи, а взагалі шкіл мистецтв і студій, для того, щоб учні приїхали і порівняли свої роботи з іншими творами, а також подивилися на роботи професійних художників, які в холі висять. Готувалися ми заздалегідь, звичайно, надавали тематики, в різних техніках виконували роботи. І діти дійсно, коли їх виконували, вони готувалися до свята емоційно і чекали його всім серцем. Як от сьогодні зараз такими посмішками чекають на конкурс. Дуже важливо, щоб учні, по-перше, бачили свої роботи наживо, що вони експонуються. Дуже важливо побачити, що це цінується, що глядачі є і їх оцінюють дипломом, винагородною продукцією, а також учні бачать, що ми розвиваємось і не стоїмо на місці.
Моя робота на тему Святий Миколай. Я малював цей малюнок приблизно 12-10 годин. Ідея роботи Миколай релігійна така ідея. Я отримую диплом з участі конкурсу зимового конкурсу.
Моя ідея моєї роботи – це різдвяні колядки, коли люди ходять колядувати, ну і Різдво. Диплом за участь.